Директорія Української Народної Республіки. Як Україна боролася за незалежність сто років тому. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Директорію Української Народної Республіки, про те, як Україна намагалася стати незалежною понад сто років тому. Обіцяю, буде просто, цікаво і зрозуміло. Що ж таке Директорія У Н Р? Директорія Української Народної Республіки – це колегіальний орган, який з'явився у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для того, щоб скинути режим гетьмана Павла Скоропадського. На чолі директорії було п'ятеро – Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Андрій Макаренко, Федір Швець і Опанас Андрієвський. Але дуже скоро всі повноваження залишаються фактично за двома лідерами – Володимиром Винниченком, який спочатку був головою, та Петлюрою, якого вважали завжди головним отаманом армії У Н Р. Тобто це була спроба повернути незалежність і демократичне правління замість диктатури. Але теж не дуже вийшло через особисті непорозуміння між Винниченком і Петлюрою. Що ж змінилося всередині країни після приходу до влади директорії? По-перше, відбулось відновлення Української Народної Республіки. Директорія скасувала закони гетьманату, які передбачали федерацію з Росією, і повернула закони Центральної Ради. Також директорія проголосила свободу слова, друку, зборів, навіть страйки стали дозволеними і, важливо, оголосили амністію політв'язням. Але фактично директорія впроваджувала національний варіант радянської влади в Україні. Також в планах була земельна реформа. Планували віддати землю селянам без викупу, але через війну та хаос реформа залишилася тільки на папері. Давайте чесно, усе всередині було дуже нестабільно. Влада змінювалась ледь не щотижня. У країні голод, інфляція, селянські повстання і отаманщина. Економіка – повний хаос, розруха і, звісно, незадоволення у народі. А що ж на міжнародній арені? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася історична подія – об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. І це був серйозний крок до єдиної України. Війна з усіма і всюди. Більшовики, білогвардійці, анархісти, польські війська. Директорія воювала на чотири фронти і навіть більше. Часом здається, що вороги наступали з усіх боків. Директорія хотіла дружити з країнами Антанти, на той час це були Британія і Франція. Але ті підтримували не їх, а здебільшого противників більшовиків, і це були білогвардійці. А з Польщею у тисяча дев'ятсот двадцятому році Петлюра підписав Варшавський договір, за яким погодився віддати Польщі частину західноукраїнських земель.
Світ не поспішав визнавати незалежність У Н Р. І вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році, після поразки від більшовиків, директорія змушена була емігрувати. Як бачимо, директорія У Н Р боролася за незалежність, намагалася створити нову демократичну Україну попри тотальну розруху і війну з усіх сторін. Але через внутрішні проблеми, особисті суперечки, недовіру населення, війну та відсутність підтримки ззовні втримати державу не вдалося. Та їхня боротьба – це важлива сторінка української історії, яка надихає і сьогодні.